Поехали.
Слава Україні, друзі! Ось так ми намагаємось зараз добратися до передових позицій двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового походу, які обороняють Костянтинівку. В небі постійно літають ворожі дрони, тому доводиться їхати дуже швидко. Пресофіцер двадцять восьмої бригади, шановний Євген Алхімов, видав нам помпу. Тож будемо сподіватися, що проскочимо без подій.
Цинкуй лево.
Цинкую, питаюсь.
И зад смотрите тут. Бо, як бачите, дуже багато підбитих машин, в принципі, тут інфраструктура вся знищена. Е, дуже багато дронів, особливо на оптоволокні, бо ворог завів сюди ще один підрозділ, який дуже багато оптики використовує. Тому тут пролітати — це реально кубик кидати. Ну, бачите, тут просто все знищується. І отак от залітати — це лотерея. І зараз буде найбільш веселий шлях. Оцей відрізочок. Бо, як бачите, тут відкритки багато. І дрон.
Що саме ефективне, скажімо так, от для того, щоб добратися? Помпа, РЕБ, я не знаю, швидка машина, броня.
Е, помпа, помпа, РЕБ е, і дуже багато уваги, бо е, оптоволокно РЕБ, наприклад, не бере. Як бачите, ну, і РЕБ не завжди допомагає. Це бронежилет, по суті. Він не дає вам сто відсотків шансів. Тому увага, перш за все. І треба бути дуже пильним. Е, попереду можуть лежати на землі і чекати нас. Ждуни так звані. Вони дуже небезпечні, вони можуть лежати скільки завгодно, в принципі. І просто чекати на жертву. Тому тут дуже пильнуйте. Дуже прям. Зараз. Давай під дерева.
Що зацепили, да? Да. Вийдемо?
Да. Ненавижу путанку.
Давай. Як ви бачите, ми ще навіть не доїхали, а вже запутались. Зараз намагаємось виїхати. Постійно вибухи, дрони. Фух. І все тільки починається. Красавчик. Давайте по коням.
Оптоволокно літає тут всюди.
Чекаємо команду на добро заїхати на позицію. Цинкуємо небо. Костянтинівка.
А що, трамвай ходить?
Трамвай ходить, тролейбус, є оселя, притул.
Ага. Фу, не встигли навіть відхекатись, довелося бігти. Багато дронів, тільки добрались до позиції хлопців, як уже поступила команда до бою. Ось, власне, гармата готується. І зараз буде робити смерть ворогам.
Да, плюс, по готовності вогонь.
Гармата, постріл!
Зараз після бойової роботи була команда в укриття, і поки ми перебуваємо тут, пан Микола, водій-механік М сто дев'ять, люб'язно пригостив нас кавою і хоче нам трошки розказати за той апарат, на якому він працює.
Це у нас на дану, на дану хвилину Норвеж, Норвегія, деякі передавали М сто дев'ять, А три. То есть машина, що по ма- качеству, машина хороша, довольно-таки хороша, але їх мало.
Да, плюс прийняв.
Ілюха!
Один, два і все, можна, навіть в сферу вложили в ціль прямо.
Нічого собі.
І м, всі були довольні, всі, блін, просто в шоці. Такі норвежці казали, що такого не, ну, це, такого не буває.
Що з першого і одразу в ціль.
Да, і з першого, да, прямо в ціль таке бувало. Кажу, ну, кажу, так, таке совпадіння, там, я не знаю.
І часто такі совпадіння у вас виходять?
Е, ну так, да, було часто, да.
Як взагалі от у вас в вашій команді відбувається робота? В кожного своя роль, кожен виконує якусь певну функцію, чи, чи, чи як раз на раз не приходить?
Е, Раз на раз не приходиться. Коли треба, треба всім працювати, то працюють всі. І не важно, е, хто ти, механік, заряджаючий, номер обслуги.
Якими типами снарядів працюєте зараз?
Осколочно-фугасний фугас, е, буває касетками, буває, ну, таке. К- Снарядів вистачає.
Снарядів вистачає?
А от рук не вистачає. От щоб було більше людей, е, руки, що, було б, ну, набагато б легше, якщо б було б більше людей.
Тобто це, це нормально. Тобто навіть в районі цілі там десять-двадцять метрів це отлично. Я думаю, що від такого снаряду можна там <laughs> трошки навалити.
Ну, трошки, да. Тобто сьогодні у вас було двадцять метрів від цілі, враховуючи, що ви працювали по піхоті, осколково-фугасне.
Да, да, да. Да, да. Конечно.
Я думаю, там було досить непогано.
Там, да. І якщо в їхній напрямок, то там просто м, втікти нереально.
Я розумію. А на які...
Трьохсоті по-любому були. <laughs> Не знаю, як двохсоті, але трьохсоті точно були.
Постріл!
Євген, будь ласка, декілька слів по обстановці в самому місті Костянтинівка.
Та обстановка дуже важка для цивільних взагалі, це гуманітарна катастрофа. Просто, як бачите, тут дома розібрані всі. F P V-дрони двадцять чотири на сім, тут навіть нормально ходити не можна. Але пару тисяч людей все, що тут залишаються, тут на вулицях їх, в принципі.
Повітря. Та ні, давайте. Забігай.
Отак тут і пересуваються. Хе-хе.
Намагалися записати декілька слів.
Да, але тепер ховаємось в під'їзді, бо літає тут капець.
Над головою прилетів дрон.
Ну зараз він влупить і підемо.
Як на твою думку, чому тут до сих пір така ж декілька тисяч цивільних залишається в таких умовах?
А, ну, десь ті, з ким я спілкувався, і вони, ну, їм нема куди йти просто. Вони бояться, вони навіть на руїнах будинку готові жити або прийняти свою долю просто, але нікуди не їхати, бо невідомість людей більше за смерть лякає насправді. Тому тут там кажуть, що ждуни, ні, вони <laughs> росіян теж не чекають. Але вони вже, ну, в такому відчаї просто, що просто живуть день за днем, отак і все, в таких умовах.
Ну, працюють, я так розумію, не тільки дрони, працює вся номенклатура.
Каби п'ятнадцять до тридцяти штук в день. Дрони, ну, на сотні тут взагалі, артилерія працює теж, як бачите. Чу-чу-чу.
Чи є тут безпечне місце?
Ні, немає, в підвалі. Єдине безпечне місце тут це тупо в підвалі сидіти і не вилазити.
Наскільки небезпечною дана дорога?
Це дуже небезпечно, ну це буквально туди наліво. Е, дорога смерті зараз буквально. Ми їдемо, ну це просто лотерея. Ну, ви бачите. Need for Speed, блін. Бо все, інакшого виходу немає, логістики немає просто.
І як часто доводиться нашим, вашим воїнам з двадцять восьмої бригади?
А декілька разів на день, бо без цього ти не можеш забезпечити свої підрозділи. Доводиться жорстко ризикувати, дуже жорстко, але ну, блін. І це зараз реалії війни, знаєте, ну, дуже всім подобається дивитися, як там штурми відбуваються і все. Але забезпечення, без забезпечення ці штурми просто не будуть, не будуть відбуватись. І це єдина, по суті, дорога життя, блін, для людей. Для того, щоб ми своїх солдат забезпечити могли. І ми ще, ну, виїжджаємо норм. А де, а декому по кілька разів на день доводиться так їздити.
І тут валять буквально все, що рухається. От зараз побачите, е- пожарна станція буде.
І вже розбита машина біля неї.
Да, і- ну і тут піпець.
Вон ще одна, дивись.
Це пожежна машина, блін.
Нам пан Євген сказав, що якщо під цим відео буде мало лайків і переглядів, він нас більше не пустить до себе в підрозділ працювати. Тому, друзі, давайте трошки активу.